Ми знаходимося на Донеччині і навіть в містах вельми умовного тилу тут традиційно гучно. Ворог гатить як по фронту, так і по прифронтових територіях. Переважно мова йде про каби та шахеди. Якщо говорити про найбільш активні напрямки, це традиційно Покровський і вже традиційно Лиманський. Нам з колегами вдалося побувати на менш такому медійному напрямку, на Сіверському. Там працювали артилеристи бригади «Рубіж». На цих кадрах бойова робота ЗУ-23-2. Зенітна установка 23-го калібру попри вік дає росіянам прикурити.
Техніка доволі непогана, хоч вона й старенька, 50-х, 60-х годів, ну, тим не менше вона виконує свої задачі.
А задачі зенітці під силу різні. Вона цілком успішно може впоратися з наземними цілями.
Відбили дуже великий, так скажемо, штурм. Були БМП їхні, були перві ці танки їхні, ці панцирі, ну, обшиті. Дуже багато тоді піхоти їхньої, штурмовиків. Ну і за 3 дні штурму там доволі непогано наша бригада тоді взяла полонених їхніх.
Цілі повітряні теж актуальні.
На даний час вона стоїть, от як ви бачите, всі на мані. Тобто ми працюємо зараз по повітряних цілях на неї.
Різниця в дистанції.
Якщо брати повітряні цілі, можуть вражати цілі, які летять на висоті до 2 кілометрів. По живій силі противника можемо працювати як і прямою наводкою, так і з укриття. Відстань ми можемо працювати до 7 кілометрів.
Обидва наші співрозмовники – бійці бригади «Рубіж». Нині вправно керують зенітною установкою. Звісно, так було не завжди.
До повномасштабного я був комбайнером.
Позивний «Дім» розшифровується як дільничний інспектор міліції. Ну, колись в минулому житті працював.
Цивільна професія Діма лишилася в минулому, а от хобі з мирного життя трансформувалися.
Полюбляв там полювання, рибалку.
Зараз теж полюєш в деякому сенсі.
Ну, полюю, да, тільки на ворожі БПЛА.
Як, наприклад, зараз, бо ж ворожого летючого залізяча в українському небі поки вистачає. Зенітники бригади «Рубіж» продовжують боронити небо. Допомогти їм працювати у більш безпечних умовах можна донатом. На екрані QR-код зі збором на засоби радіоелектронної боротьби. Одна з особливостей роботи на Сіверському напрямку – це те, що нам доводилося заїжджати по сірому, тому що у небі дуже багато дронів, і навіть під час перебування під землею, коли ми виходили буквально на 30 секунд нагору, ми чули дзижчання безпілотників.
Я так ще не їздив.
Військовослужбовець із позивним «Грузин» до уваги телевізійників не звик. Втім, навіть під прицілом камер майстерно керує автівкою, везе нас на позиції артилеристів бригади «Рубіж». Поїздка розпочинається у вельми умовному на Донеччині тилу. Останні кілометри їдемо вже у темряві, а після прибуття одразу пірнаємо під землю. Нас зустрічає боєць із позивним «Мел». До повномасштабного вторгнення Росії чоловік продавав одяг. Якби дізнався, що невдовзі триматиме у руках зброю, не зміг би у це повірити.
Без шансів. Я подумав би, що проблеми з головою у тої людини, що це сказала.
Чималу частину війни Мел працював із артилерією 105-го калібру.
Роботи було дуже багато, тобто бувало таке, що ми в 4 ранку до гармати і там в 6 вечора вже назад тільки. І весь час біля гармати. Але це більше таке, як типу міномета.
Нині ж Мел на «ти» з гаубицею Д-20, більший калібр і цілі жирніші.
Це 152 калібр, стара радянська, але доволі таки міцна гармата. Б'є на 17+ на повних зарядах, там десь 12-13 на зменшених. Працюємо в основному це екіпажі БПЛА, це ворожі гармати. Інколи на піхоту також працюємо, але це виключення.
Під час нашої роботи над позиціями декілька разів дзижчить дрон. Звична картина для сіверського напрямку, каже боєць із позивним «Любчик».
З кожним виїздом сюди воно все гарячіше і гарячіше. Раніше приїжджало, воно було попроще. Зараз птічок дуже багато, прильоти, нальоти і так далі, і тому подобне.
На великій війні чоловік із самого початку.
24 лютого мав здавати екзамен на категорію Є у Вінниці. Но прийшли в воєнкомат. Екзамен не здав до сих пор.
Здавати довелося зовсім інші екзамени. Повномасштабну війну Любчик розпочинав піхотинцем. Згадує, тоді вперше відчув на собі, що таке Д-20.
Я знаю, що це таке. Дуже багато приносить вреда.
Останні роки Любчик порівнює з кінематографом. Кіноман зі стажем каже, і гадки не мав, що проживатиме життя улюблених героїв.
Спасіння рядового Райана, там, з Демі Мур, як його, солдат Джейн. Я ніколи не думав, що я сам <laughs> очутився точно так же, як і вони. Бойовичок такий, жорсткий бойовичок.
Під час нашої розмови хлопці отримують інформацію. З'явилася ціль. Далі час працювати. На все лічені хвилини.
Постріл плюс, постріл плюс. О, дрончиком. Посадку. Бліндаж.
Зворотній шлях долаємо за допомогою тепловізора у повній темряві та на максимальній для таких умов швидкості. Додатковий мотивуючий фактор – виліт ворожої авіації та каби. Артилеристи бригади «Рубіж» продовжують роботу. Зробити її безпечнішою ви можете за допомогою донатів. На екрані QR-код зі збором на засоби радіоелектронної боротьби. Нинішню війну називають війною дронів, і ми, зокрема, були на Харківщині, і цей регіон для нас пройшов саме під знаком безпілотників. Ми змогли зняти і роботу наших розвідників, і роботу пілотів FPV-дронів. Це бойові будні пілотів FPV-дронів 43-ї окремої механізованої бригади. Нині вони працюють на Куп'янському напрямку, знищують живу силу ворога та залізяччя, на якому росіяни намагаються штурмувати українські позиції.
Запам'ятовується перший вбитий ворог, запам'ятовується перший знищений танк. Щось таке перше. А потім, звичайно, це змазується в одну таку канву.
Боєць із позивним «Фрімен», колишній журналіст, головний редактор і громадський діяч. Чоловік двічі на власні очі бачив, як розпочинається війна. Гібридно у 2014-му зустрів у Донецьку, повномасштабно у столиці. У першому випадку його зброєю були графіті та плакати на мітингах. У другому ворога довелося нищити буквально.
Це величезний адреналін. Ми камікадзе. Нам важливо зайти на ураження. Нам важливо от знищити, спалити, залетіти в ту дирку, знищити того піхотинця. Це нічого особистого, це просто наше завдання.
І таких завдань вистачає. Фрімен зізнається, вже не рахує кількість знищених ворожих бійців. Інша справа – техніка.
Тільки техніка. Ми піхоту не рахуємо. Піхота – це навіть не цікаво, це для нас особливо і не ціль. Бліндажів ми знищуємо просто десятками, тобто за день може бути якісь десятки. І ти не знаєш, скільки там кого. На останньому штурмі я вразив 3 БМП, і там важко сказати, хто що знищив, тому що ми працювали, ну, цілими групами.
Дедалі частіше в ролі засобів пересування для російської піхоти виступають не класичні БТРи, а квадроцикли, багі та ровери, розповідає Фрімен. До того ж, у ролі водіїв і пасажирів контингент, так би мовити, із життєвим досвідом.
Причому ми на них дивимось, ну, от, прям видно, що вже йдуть літні люди, нас атакують. І, ну, там, ми називаємо це «убить діда», це постійно. Тобто таке враження, що вони просто посилають, ну, з одного боку вони посилають літніх людей, тому що, напевно, вони вже не хочуть їм пенсії платити з часом. А з іншого боку, таке враження, що вони хочуть просто якомога більше утилізувати тут солдат, тому що вони не хочуть їх повертати назад.
Боєць із позивним Чак приводить до ладу FPV-дрон. Безпілотники, як і будь-яка техніка, потребують передпольотної підготовки.
Виявляю несправність і буду пробувати її усунути.
На війні Чак майже з самого початку. Для цього спеціально повернувся з-за кордону. Розпочинав піхотинцем, нині вправно пілотує FPV.
Як правило, працюємо по передньому краю і по неглибоких тилах. Але бувають вильоти і на дальняк. Найбільша відстань, на яку ми літали і вражали ціль, це в районі 30 кілометрів.
Втім, частіше цілі ближчі, і нейтралізувати їх означає зробити трохи безпечнішим власне життя, каже Чак.
Цікаво працювати по, як правильно сказати, кацапських пілотів. Це така собі контрбатарейна боротьба, тому що як ми, пілоти, наносимо їм найбільше уражень, так само і вони нам найбільше шкоди.
Нині воїни продовжують підготовку до чергових бойових завдань. Власні навички відточують на умовних російських цілях. Далі на черзі цілі справжні. Кожне майбутнє враження – ще один крок до мирного життя, у якому не буде місця прильотам і вибухам.
Я планую займатися виноробством.
Хочеться просто жити як нормальні люди. Жити вдома, в колі близьких, з сім'єю і все.
Для того, щоб мрії воїнів стали реальністю, ви можете допомогти донатом. Він зробить їхню роботу ще результативнішою. На екрані QR-код зі збором на комплектуючі для FPV-дронів 43-ї бригади. Долучайтеся! І буквально кілька хвилин тому ми виїхали з міста Костянтинівка, це прифронтове місто. Я тут був уперше, і таке головне враження у мене те, що Костянтинівка, вона абсолютно порожня, навіть не напівпорожня. Тут багато розбитих будинків, але водночас тим на місці працюють, вправно працюють комунальники.